Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. Ми знову на прогулянці. Знову на прогулянці на нашому полі, яке частково розміноване, частково ще стоїть із мінами. Розвиднілось небо. Ви бачите цю бездонну блакить, весняну вже, не зимню. На дворі пахне весною. Ну, нібито справжній березень. Сьогодні потепліло. Сонечко виглянуло, тільки що був дощик. Дрібний, дрібний, дрібний дощик пройшов. Свіже повітря. Хочеться дихати на повні груди. Здвиж розмерзається. Сосни зеленіють. Пахнуть. Ніби недавно вони були ще зовсім маленькими росточками, які ледь помітні були із трави. Як швидко росте сосна. Ці люди, що живуть в, в крайній хаті, чи будинку, хатою це не назвеш, маєток цілий, посадили собі отакий от рядок сосни. Для того, щоб дихалося сосновим повітрям. Ну, це правильно. Дерева – це легені планети. Колись такі лозунги писалися, і це правда. Дерева – це класно, це тінь у полуденний, полуденну спеку влітку. Це красиві візерунки інею у мороз. Ой, які гарні сосни засніжені в снігу стоять. Дерева – це класно. Чи то вони хвойні, чи то вони листяні дерева. Дуже гарно. В них живуть птахи. Співу того весною, цвірінькання і різноголосого, і по-всякому. І тут річкові якісь птахи живуть. Слухать, не переслухать цю музику, цей симфонічний оркестр. І я кожного дня так подивляюсь на небо, чи не летять качки, чи не летять гуси. Вони прилітають самим першим. І то вже так по-святковому, коли пролетів перший ключ.
Не знаю, ну у мене завжди тоді святковий настрій. Можливо, хтось по-другому сприймає переліт весняний пташок. А я радісно це сприймаю. Просто з великою такою насолодою. Прямо нібито я лечу, <laughs> а не вони додому. Повертаються додому. Ну, зараз поки що не було таких випадків, щоб я бачила ключі, які повертаються. Ще, мабуть, рано, ще, мабуть, буде холодно. Тож, дорогі друзі, ми знову на прогулянці. І е, треба знаходити годинку для свого особистого простору, щоб ви могли просто прийти, пройтися десь, можливо, за селом, можливо, в місті, в парковій зоні, чи десь іще в лісочку в якомусь, де можна погуляти, і насолодитися цією природою, відпочити від повсякденних обсівших оцих думок, що зробити треба те, зробити треба іще щось, іще щось, іще щось. Просто походити, просто віддати собі хоч частинку дня для свого відпочинку. Відпочинок може бути і на дивані, звичайно, але він дещо інший. Все-таки, коли ми рухаємось, коли ми ходимо, поліпшується кровообіг у людини. А це значить, що частіше і більше крові проходить через наші легені, де кров збагачується киснем. А цей кисень надходить до наших клітин, які розміщені у всіх відділах. Ми всі складаємося з клітин, з мільярдів клітин. І там проходять окисно-відновні процеси, енергія утворюється і стає на душі веселіше, з'являється наснага, сила, роботу якусь робити. Ну, взагалом це корисна справа – рухатися. Тож, кому це інтересно, послухайте мене і починайте рухатися. Ну, а наш Сільвер кудись порухався по своїх справах. А Ліра поки що йде на поводку. І це добре, що на поводку, бо Сіля інколи дає дурні приклади. І ото майне кудись по своїх подружках, а потім являється через півгодинки, коли вже ми нагулялися, і Сіля нагулявся, і додому йдемо разом. Ну, це він у нас такий. Інколи він дає отакі от приклади. Для, для Ліри не дуже хороші. Тож, дорогі друзі, я поки що виключу свій телефон. Як побачу щось більш інтересне, звичайно, я його вімкну.
Ну, пройдемо ось по цій доріжці, яку проторив нам уже м, цей безпілотний, як він називається, м, знищувач мін. Ну, їздили тут уже ж, то, мабуть, ходити же ж можна. Ну, ось і Сільвер. Він уже десь відвідав своїх подружок і ось і женеться. Неслухяна собака. <laughs> Неслухяна, неслухяна. Так, ну в нього вже справи свої. Сільвер, де ти був? От де ти оце був? Куди ти оце бігав? Діловая колбаса ти. Да. Так, Ліру треба вже відпустити. Може ж вона хоче побігати. Давай ми її відпустимо. Лірочка, іди сюди. Іди, моя ласточка. Сідай. Сідай, моя красочка. Ой, хорошо. Погнала. Ліра. Ні, це не хорошо. Побігла вона з усіх ніг. Тільки не туди, куди треба.
Я ж тобі казав.
Угу. Ось, прибігла вже наша красунька. Дорогі друзі, хочу вам показати сосни, як їх гарненько підстригли сапери, які вони акуратні стали, з круглими кронами. Красуні просто отак от виглядають. Неслухняна собака прибігла. Іди сюди. Все, ми пішли, Ліра.
Куди йдеш?
Ми пішли від тебе, раз ти така.
А це тут лисячі нори.
Да, тут лисячі нори є. І дуже красива ще ось одна сосна. І там інші ще гарно підстрижені. У нашої Ліри звичка нехороша є ув'язатися за машиною бігти.
Іди сюди.
Все-таки травма дитинства сказується і зараз.
Ліра.
Колись, мабуть, її викинув хтось із машини, я так підозріваю. От, підозрюю. І от вона тепер так себе поводить нехорошо. І відучить від цього це нереально. Треба кудись ходити далеко-далеко від дороги.
Ну і ось берези, подивіться, як вони ростуть собі серед трави. Три сестрички, три берези вкупі. Їх так знову ж таки обстригли до відповідної висоти. І ось такі красуні. Бачите, як вони обнялися своїми гілками і аж до неба підняли свої віти. Дуже гарне дерево. Таке красиве-красиве. На фоні блакиті. І тут п'ять сестричок вкупі ростуть, обнялися, навіть шість. Любуватися, не перелюбуватися красою нашої природи. Хе-хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе. А ось, мабуть, дика груша. Чи це яблуня дика?
Яблуня.
Яблуня дика, бачите?
Яблуня.
Отак. Її теж сапери обстригли, <laughs> бачиш, ветки ці позрізав. І вона собі такої інтересної форми. Да. А ось дві берези в парі стоять красиво теж. Дуже гарне дерево. От білосніжна кора, а там вдалині блакитною стрічкою тече Здвиж. Спочатку в Дніпро, а потім в Чорне море.
А ось подивіться, на землі сходить травичка. Гляньте. Сходить бур'янець якийсь. Тисячолісник, бачу, листочечки посходив. Просинається все, <laughs> зеленіє. Так ніби не видно ще, але ж уже манюсіньке є. Це говорить про те, що весна ось-ось. Ось-ось весна настане. Ну що, Ліруська, все там в порядку? Все там в порядку. Ось ми вийшли на нашу дорогу, де ми завжди гуляємо. Ось ми дійшли до нашого місця, де ми купаємося. Ось я вам хочу показати відголоски тих боїв, які були в минулому році. Бачите, яка товста береза, і вона просто вся ніби зломана. Ну, попадання видно було в цю березу. А там далі Здвиж. Він розмерзається. Вчора ще він був всей абсолютно у кризі. Сьогодні вже ми бачимо, бачите, там плесо без льоду посередині. Ну, лід не товстий, лід тоненький. Крига вкрила тільки верхній шар водички. Отак, от тепло на дворі, тихо, вітру немає. І ось уже появилися стовпчики. Вчора їх не було, і я рискнула туди заходити. А взагалі вони тут повинні бути. Ось стоять. Поставили їх знову, почали працювати сапери. Ну, така краса. Оце на це плесо сідали гідроплани. Тут широко так поворот річки йде. І можна розогнатися, щоб злетіти, і можна сісти, щоб ще трошки пропливти, а потім розігнатися по воді і знову злетіти. Гарно було спостерігати за цим всім.
Ну, дорогі друзі, ще відголосок. Зломана береза. Бачите, теж товста і зломана навпіл. А ось одна, якщо зможу показати, то там немає верхньої частини. Просто не видно буде зараз за стовбурями. Ну, добре. Ось теж стоїть без верха береза. Зломана, понівечена, а там далі без кори. Видно, злузали осколки кору. Ну, я бачу, вона навіть всихать починає від ран. А ось іще, бачите, зрубана, зломана, і вона ще від цієї сили удару і розчахнулася по всій довжині. Бачите, як пішла від того удару. Ну, так от страждає природа. Ну, от ми й дома. Нас зустрічає Марта. Ліра щаслива приходить. Набігалася, нагулялася. Ну, а дома чекає обрізка троянд і ще дуже багато різних справ. Тож, дорогі друзі, зараз поки що на дворі видно, трошки попрацюю, бо все мене чекає. Хочу показати носики оцих чудових гіацинтів, які в мене мають зацвісти незабаром. Красунчики, бачите, носюліки, які повилазили вже. І там, і далі там є. От, нарцисики пролазять. І ще ось-ось зацвітуть. Ну, скажімо, на тижні можуть зацвісти оці підсніжники. Як я їх в дитинстві любила. Це перші квіточки, які продавалися в Києві в переходах. Ну, колись це було дуже-дуже-дуже рідкісне явище купити, скажімо, квіти. Це навіть не в переходах, а в квіткових магазинах продавалось. І мені завжди на день народження привозили букетик підсніжників. У мене день народження в березні. І це березнева така квіточка. Маленька, тендітна, ніжна, біленька квіточка.
Тож, дорогі друзі, всім дякую за увагу, всім дякую за те, що ви мені склали компанію, прогулялися разом зі мною, побачили красоти нашої рідної Макарівщини. Це північ України, Київщина. Ну і дякую ще раз всім, всім бажаю мирного неба над головою, радості в душі, спокою, миру і благодаті Божої. А нашим захисникам сили, Божого благословіння на перемогу і якнайшвидшого повернення додому живими і неушкодженими, і неодмінно з перемогою. Тож, дорогі друзі, до побачення. Хто ще не підписався, підписуйтесь, буду дуже рада з вами спілкуватися. Ну, а зараз ще раз до побачення. До нових зустрічей. З вами була Наталія на прогулянці і в своєму трояндовому саду.